Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні! Дорога родина Героя Олександра, шановне духовенство, Острозька громада. Сьогодні ми прощаємося з героєм, з батьком, з сином, з братом, з другом і одним з найкращих прикладів сина української землі, з Олександром Равським. Саша загинув 3 вересня під час ракетних обстрілів в місті Полтава. В сміливості, в любові до своєї батьківщини наш земляк є справжнім прикладом для нас. Олександр Сергійович народився 1998 року в місті Острозі. Навчався в Острозькій школі номер 1, в Нетішинському професійному ліцеї. Згодом працював слюсарем та вступив до лав Національної поліції. І вже 27 лютого 2022 року він став добровольцем і розпочав активно виборювати нашу з вами незалежність та свободу. На службі в Збройних силах наш герой проявив себе максимально результативно, що підтверджується неодноразовими нагородами. Зокрема, у 2023 році Олександра Сергійовича нагородили нагрудним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу. Саша з прекрасної родини. Він був дуже світлою, теплою, сильною людиною. Людиною честі, людиною слова. В пам'яті острожан він назавжди залишиться як людина, яка усміхнена. Ми втрачаємо найкраще. І тому, як ніколи, маємо підтримувати, волонтерити, донатити на наші Збройні Сили. Як ніколи маємо підтримувати та допомагати сім'ям загиблих. Як ніколи маємо бути сильними та завжди пам'ятати про подвиг наших героїв. Дорога родина героя Олександра, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Низький уклін вам за нашого героя. Герої не вмирають. Вони будуть жити вічно у наших серцях. Слава Господу Богу! Слава загиблому герою Олександру! І слава Україні!
Дорогі браті і сестри, хто ще не прощався, прощайтеся з спочилим, будемо проводити його в останню дорогу. З двох сторін, справа і зліва підходьте.